На Миколаївщині влаштували показову муштру десантникам, які люблять хильнути зайвого. Їх змусили ходити строєм і вигукувати повчальну речівку. Процес виховання знімали на відео, яке згодом виклали в інтернет, аби інші також побачили. Чи допоможе це солдатам позбутися пагубної звички, аналізував Максим Сікора.
Ці кадри шокували Україну і чи не вперше змусили серйозно говорити про головного ворога військових у тилу – пияцтво. У березні 15-го року у Костянтинівці на Донеччині посеред білого дня бойова машина задавила на смерть восьмирічну дівчинку. Її мати і двомісячна сестра потрапили до лікарні. Як виявилося, військові були на підпитку. Місто охопили заворушення, юрба побила скло в казармі і підпалила біля неї кілька шин. Однак ця п'яна пригода виявилася для армії не останньою. Цього літа нашуміла історія сталася на Гончарівському полігоні. Через пиятику там трапилися масові безлади серед резервістів. Свіжі відео з пригодами нетверезих військових регулярно з'являються в інтернеті. А львів'яни якось стали свідками зовсім екзотичної картини. Нетверезий солдат буквально завис між небом та землею на паркані рідної частини.
А ви вживали алкоголь? А як ви сюди потрапили? Ви тут служите? То ви вживали чи ні?
За статистикою Міноборони, лише у минулому році від пияцтва трапилося більше сотні випадків загибелі чи важких травм у війську. Начальники руки не опускають і з пияцтвом в лавах армії борються винахідливо. У Миколаївській 79-й окремій аеромобільній бригаді військових, які проштрафилися через алкоголь, тепер змушують марширувати по плацу з особливою речівкою. Це відео як приклад для наслідування виклало в себе на сайті навіть Міністерство оборони України. Цікаво, що професійні наркологи в ефективність подібних методів вірять.
Если речь идет о бытовом пьянстве, а в данном случае, скорее всего, так оно и есть, то воспитательные мероприятия вполне оправданы, их стоит проводить и даже нужно проводить.
Тим часом іще один виховний засіб Міноборони вже вигадало. Тих, хто впіймався на пиятиці, вирішили позбавляти статусу учасників бойових дій. Максим Сікора, «События дня», канал «Україна».
Виявляється, найбільше алкоголю споживають мешканці мусульманського Чаду. В середньому там випивають близько 30 літрів горілки на рік. Росіяни теж попереду списку – 22 літри на людину. Пересічний житель Піднебесної вливає у себе 15 літрів за рік. І, як не дивно, найменше, принаймні у старому світі, закладають за комір італійці. Українці за схильністю до спиртного десь посередині і щорічно випивають по 20 літрів на особу.